МСЕК більше не буде. Президент Володимир Зеленський увів у дію рішення РНБО щодо ліквідації медико-соціальних комісій, перевірку їх рішень та реформування системи медико-соціальної експертизи в Україні. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, що до кінця року замість МСЕК розроблять нову європейську модель. Як працює МСЕК у Чернівцях, з власного досвіду знає 25-річний Сергій Щербань. Інвалідність третьої групи через ДЦП хлопець отримав ще у 9 років. А нині в установі кажуть, підстав на її продовження немає. Детальніше про цю ситуацію Сергій Щербань розповів нашій знімальній групі.
У Сергія Щербаня ДЦП. В 9 років отримав статус «дитина з інвалідністю». У 18 йому встановили третю групу інвалідності. У 2022 році пройшов у ТЦК військово-лікарську комісію, де визнали обмежено придатним. Коли завершив навчання у вищому навчальному закладі, подав документи до Чернівецького МСЕКу на продовження інвалідності.
В лютому 23-му році я прийшов на МСЕК, і мене, типу, зняли з групи, мотивуючи це тим, що я закінчив вищу освіту, і я працевлаштований. Ну і вони подивилися на зовнішність, типу, явних ознак там інвалідності по ДЦП вони не виявили виключно з мого там візуального такого характеру, вони дивились на документи і фактично після цього зняли групу. Задали мені два питання, як я добираюся там до роботи, чи в мене якісь інші якісь складнощі, труднощі, погіршення стану здоров'я. Я це все сказав. Потім пішла фраза від одного з представника МСЕК про те, що, типу, що будемо з ним робити, він вже закінчив вищу освіту, типу, і працевлаштований. І потім сказали, ну, типу, знімаємо тоді групу.
Від районної комісії МСЕК рішення про відмову у продовженні інвалідності пояснили тим, що у Сергія Щербаня відсутні ознаки інвалідності. Тоді він звернувся до Чернівецького обласного центру медико-соціальної експертизи, щоб оскаржити рішення.
Вони залишили без змін рішення районної, тобто не повертати групу інвалідності третю, і вони запропонували мені поїхати в Вінницю. Річ в тім, що Вінниця або Дніпро, там є просто конкретні установи, як дослідницькі, які дають свою експертну оцінку. Але в законодавстві в цілому воно працює так, що воно дає тільки рекомендаційний характер. Тобто він не обов'язковий до виконання.
У Вінниці Сергій пробув 2 тижні.
Я сказав, що мені скасували рішення за такими-то, такими-то мотивами, і я тут для того, щоб, типу, ну, там, довести через процедуру. І після того лікар, типу, мене якось уникав, він не давав якихось там адекватних відповідей. Ось. І в результаті я пролежав 2 тижні десь в Вінниці.
Вони надали мені в рекомендації один з там пунктів про те, що вони рекомендують мені третю групу, а просто про те, щоб я з'явився в МСЕК, і МСЕК уже вирішує.
У травні 2023 року Сергій отримав висновок від науково-дослідного інституту реабілітації осіб з інвалідністю у Вінниці. На засіданні залишили рішення Чернівецького МСЕКу без змін.
Я в суд не йшов, тому що, по-перше, ну, те, що я дослідив зі свого досвіду, я побачив, що в суді дуже важко довести, тому що якщо немає, до прикладу, напряму доведення того, що там були якісь корупційні ризики, чи там вимагали неправомірну вигоду тощо, тобто якщо немає конкретного доказу, то це довести важко. Тобто можна тільки послатись на те, що процедура обстеження була там необґрунтованою. І я розумів, що суд, знову ж таки, може винести рішення, тільки переглянути, знову ж, рішення про скасування. І суд там не може зобов'язати точно повернути групу.
Нині Сергій подає документи, щоб знову пройти МСЕК, але не знає, чи встигне, оскільки до 31 грудня мають ліквідувати усі центри медико-соціальної експертизи.
Я все ж таки буду намагатись, тому що в мене є погіршення здоров'я в тій чи іншій мірі, там, психологічного характеру, фізичного тощо. Але, типу, пробувати варто, тому що, ну, на мій погляд, мати, по-перше, захворювання дитячий церебральний параліч, який прирівнюється до групи, ну, до інвалідності як такої, там є різні форми захворювання тощо, але, типу, це не звільняє той факт, що в мене є обмеження життєдіяльності, яке впливає на ті чи інші сфери. Чи, до прикладу, не встигну, а я вже просто буду йти за міжнародним класифікатором, забув, як він називається, ну, МКФ скорочено, типу, це вже новий формат, де будуть оцінювати різні сфери життєдіяльності людини, і на основі цього вже бачити, там, який відсоток працездатності давати і давати ті чи інші рекомендації.
Президент Володимир Зеленський увів у дію рішення РНБО щодо діяльності ліквідації медико-соціальних комісій, перевірку їх рішень та реформування системи медико-соціальної експертизи в Україні. Функції МСЕКів буде передано кластерним і надкластерним лікарням. На Буковині передбачено функціонування трьох надкластерних закладів – 5 спеціалізованих, 6 кластерних та 6 загальних лікарень, а також 44 закладів первинної медичної допомоги і центру МЕД. Офіційно документів та вказівок від МОЗ щодо передачі функцій на область ще не надходило. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.